Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ось вона, чарівна краса природи. Стоїть місяць квітень. Умна наша нація придумала кожному місяцю року своє названня. А якась псевдокраїна, псевдодержава даже не має своїх, своїх назв, назви місяців. Передрали в італіянців от, і розказують, хто, хто існує, хто не існує. Квітень все квітує. Ось мудрість народу. Травень, трави в пояс і так далі. Червень, липень, липи цвітуть, серпень, жнива йдуть, вересень, верес цвіте, жовтень, лист жовтіє, от, грудень, листопад, лист падає, грудень, грудка береться каменем, замерзає, січень, січе, лютий. Ну це так, до слова, до слова про мудрість нашого великого народу. От. А сьогодні я е, займаюсь, ну, рослинним, цвітковим бізнесом. Хтось добуває, хто як може, хтось пиляє <laughs> десь ці гроші, а я своїми руками заробляю. От. Е, сьогодні висаджую тома-, томати е, на розсаду. От. В якому смислі? Вони в мене вже от, в касетах виросли. От. Но справа в тім, що <clears throat> ну, я ці томати готовлю на продажу. Скільки я їх у себе не ма-, не маю посадити місця. Ну, а кожного року поряд з квітами ми ще торгуємо потроху розсадою та томатів, огірків. От. І от е, то, що я розповідав вам, що значить, е, можна вирощувати розсаду томатів е, в касетах без, е, е, значить, е, чи, ну, без пікіровки, зразу розсаджувати касету. Ну, так як у мене це ще предназначено для Того, щоб пересаджувати стаканчики. Чому в стаканчики? Ну, так ми привикли реалізувати розсаду в стаканчиках, нервану, вона не в'яне. От, і людям потім удобно со стаканчиків достав, посадив, і е, розсада сразу йде в ріст. От. Е, <clears throat> да. Ну от, <laughs> така стоїть касета. Е, Томати, це зараз тут називається е, цей ранній томат Санька. От. Вообще томат був у нас Тираспольський і при Союзі інституту овощівництва. Він і зараз, мабуть, функціонує. Ну, у нього є своїх ряд томатів. Помідор, да. Які в нас тут на півдні користуються ну, попитом. Да. Ну, що сказати, для того, щоб він нормально ріс, потрібно, навіть якщо ви будете пікірувати ящики і так далі, потрібно, щоб була, був хороший субстрат, в якому він буде рости. Тому потрібно взяти, приготувати субстрат, ну, так називаємо один один один. Значить, одна частина, там, допустим, відро дренованої землі. Десь можна в посадки набрати хорошої рихлої землі, ґрунту, чорнозьому. Відро перегною і відро торфу перемішати. Можна ще додати процентів двадцять річкового тільки піска. Ще перед додати нітроамофоски, от, все це перемішати. І потім от я набиваю такі е, стаканчики. А тепер, тепер беру, тепер беру, от, е, достаю. От вам, будь ласка, е, помідор, який ріс, е, значить, в касеті. Ну, дивіться, вже повністю е, сформірований е, коренева система, все як положено. От. І висаджую стаканчики. Акуратно. От. Дивіться, свободно витягує, береться, е, значить, із е, касети і пересаджуємо е, в стаканчик.
Потім все це діло я поливаю, да, виставляю в сонячну теплицю і через неділю-півтори е, значить, е, розсада буде готова для е, реалізації. Е, от така, друзі, ситуація із е, е, тома, е, бізнесом на розсаді. Кожен рік люди, хто цим займається, продають. Ну, одні продають в ящиках, рвану делають, інші в стаканчиках. Ну, пользуються попитом. Так що можна використати, використати цей період і виростити на реалізацію е, цю розсаду томатів. От. Ну, у нас, звісно, тут на півдні останні роки пішло вірози сильно. Це зв'язано з тим, що в нас портовий город і сюди за, е, завезли імпортні е, вірусні болячки. От. І виходить, що переносчиком цієї хвороби стали цикадки. І от коли цикадка повреждає своїм колючо-сосним ротовим апаратом, прокалує стебло томату чи лист, вона вносить в рослинний сік ці віруси. Вони моментально розмножуються і стають помідори стовбурні. І тоді вже родить вони не будуть. Поэтому потрібно бризкати хімікатами от этой цикадки. Ну, можливо, в теплиці вона не буде так залітати, вирощують теплиці. Отака ситуація. Я особисто сам займався на полях вирощуванням помідор. От, у нас, ну, на гектар два-три рослини, якщо було. А тепер от пройшло років десять від того моменту, і тепер виходить навіть вже більше. Получається, що масове йде зараження. От ви повинні звернути увагу на, на цей фактор. Хоча, от, допустим, в центральній Україні ще такого нема. Е, моя сестричка от там в Умані, під Умані живе, вона не знає, поняття не має, що таке вірози. Отакі, друзі, діла. Так що шануймося, бо ми того варті. Надіємося на наші Збройні сили. От, всім мирного неба, на все добре, гарних урожаїв і до нових зустрічей!